Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну і всіх нас. Якщо маєте можливість підтримати фінансово нашу армію, зробіть це. В описі під цим відео я залишаю кілька варіантів, куди можна задонатити кошти. Сьогодні я вам розкажу про книги, які ідеально читати в листопаді. Вони всі передають атмосферу осені саме цього місяця, саме цього листопадового, такого дощового, такого прохолодного, такого вогкого, мокрого осіннього місяця листопада. І я вирішила підібрати для вас такі книги, які ідеальні для того, аби їх прочитати саме в цьому місяці. І оскільки я викладаю відео, намагаюсь це робити щопонеділка о 19 годині, і цей понеділок припав на 31 число, коли ще й є такий день, як Геловін, і тому я докину вам до цього списочку ще й книги з вампірською такою тематикою. Я таке читаю рідко, але знайшла в своєму прочитаному такі книги, згадала про них. І хто хоче прочитати таке щось атмосферне, містичне чи вампірське, то і для вас буде в цьому відео також кілька варіантів. Перша книга – це «Ребекка» Дафна дю Мор'є. Це книга, яка не відпускала мене від самого початку до самого кінця, коли я її читала. І насправді мене навіть не бентежив той факт, що я дізнавалася всередині книги про якісь моменти. Я їх прочитувала, я їх якось наперед здогадувалась про них. І навіть кінцівку, правду кажу, також от вже в голові собі мала, і дійсно вона мене не дуже вразила новизною. Тобто я розуміла, що десь так воно і буде. І точно, я вгадала. Але це абсолютно ніяк не применшило того факту, що це книга дуже атмосферна, дуже осіння, дуже така готична. У книзі йдеться про подружжя, вдівець, який знайшов собі нову молоду дружину, і вони разом переїздять до палацу, до його помешкання, його маєтку. Він забирає її до себе. Дуже цікавий у цій книзі прийом, що ми не знаємо імені головної героїні. Надзвичайно прописала авторка цей момент, що ми не знаємо імені, і тим не менш ми розуміємо цю героїню, ми її бачимо в книзі, вона там є. І от мене в цій книзі не дратувало нічого. Насправді, оця атмосфера мені перекривала все. І те, що Головна героїня дивно якось себе поводила певним часом, мені хотілося вже просто сказати їй в книгу аж так: ну зроби щось, ну не мовчи, ну скажи, ну вже достатньо, ну чому ти так дозволяєш з собою поводитись іншим людям? Але, правда, якісь моменти, я ж кажу, відчитувала, якісь моменти наперед здогадувалась. Про бал, наприклад, хто читав, от я зрозуміла, що там буде на балу. Якось, мені <laughs> здається, авторка підказує це. Психологічний такий роман, і там детективна лінія буде, оскільки ми не знаємо, як загинула дружина власника маєтку, тобто, що сталося врешті, і це все просто в книзі настільки класно прописано, а написала її авторка у 30-х роках минулого століття. Тобто атмосфера тут просто на десятку. І я, правда, цю книгу винесла найпершою в список, аби ви точно про неї почули, і якщо ви ще її не читали. Реально дуже рекомендую, ця книга дуже класна, ідеальна для того, аби прочитати її в листопаді. Друга книга, про яку я вам сьогодні хочу розказати, це Кадзуо Ішігуро «Похований велетень». Це британський автор японського походження, сучасник. Він пише книги свої зараз. Ця книга написана кілька років тому, і в ній переплетено стільки всього, вона насправді дуже багатошарова. Але найперше, чому рекомендую на листопад, тому що ця книга починається з того, що на містечко, де живуть головні герої, находить туман. Зачарований, він поглинає всю пам'ять людей. Тобто вони перестають пам'ятати те, що вони робили поганого. І весь твір цей супроводжується тим, що з'являються лицарі, з'являються часів середньовіччя герої. Все, знаєте, в такому, наче закутано в цьому всьому тумані. І оповідь іде про подружжя, яке вирушило шукати свого сина, бо вони пам'ятають, що він нібито оселився в сусідньому селі. Правда, коли читаєш цю книгу і намагаєшся зрозуміти все оце про пам'ять, про біль, втрати, тобто те, що важливо, тобто знати, пам'ятати, люди забувають. І чи добре це, що вони забувають те погане, що вони робили? І люди стають нібито абсолютно чистими і світлими для інших, але насправді їхнє минуле приховує багато чого поганого. І ці таємниці, вони невідомі для них, адже туман повністю з'їв їхню пам'ять, він забрав у них пам'ять. І це подружжя йде шукати, вирушає до свого сина, пам'ятаючи тільки, що він начебто десь оселився в сусідньому селі. Книга мені така осіння, така атмосферно саме от на цей час. І мене просто дуже вразило те, як вона закінчилась, і те, як деякі герої мною були прочитаними. Я не все, мабуть, там навіть зрозуміла, бо, правда, мені здається, книга дуже-дуже багатошарова, і це Нобелівський лауреат. Я вже не одну книгу прочитала цього автора, вони всі такі дуже спокійно тягучі, такі неспішні, тобто їх не прочитаєш за один раз, як на мене. Тобто не сів і прочитав одразу, бо там дуже сюжет швидкоплинний. Ні, навпаки, треба намагатися зрозуміти, що автор сказав, і це все насправді дуже атмосферно, дуже гнітюче і заворожуюче водночас. Дуже рекомендую цю книгу почитати. Третя книга – це Шарлотта Бронте «Джен Ейр». Це книга, де також є маєток, де живе дівчина, яка є гувернанткою. Тут є любовна лінія, тут є загадка, тут є оця атмосфера, правда, теж осіння і така, знаєте, готична. Це класика. Я читала цю книгу дуже давно і читала потім ще раз, мені здається, тричі я її читала. Словом, і дуже хочеться перечитати. Загалом всі книги з цих, які я розповідаю, хочеться перечитати, але стільки книг непрочитаних, що я не знаю просто, де знайти час, де його знайти, аби ще перечитувати те, що хочеться. Є дуже знакові твори та дуже багато книг, які хочеться зрозуміти, бо коли ти читаєш їх вперше, ти, можливо, не все відчитуєш, не все розумієш. І також з роками ти також по-іншому якось цей твір бачиш. Тобто в школі, в університеті, образно кажучи, і на роботі, вже потім в старшому віці, ти по-різному побачиш цей текст, по-різному його прочитаєш. Залежить від багатьох обставин і від того всього, що навколо, коли ти це читаєш. І ця книга мені дуже сподобалась. Це просто, насправді, вона настільки тримає також, бо і ця дівчина, і її наполегливість, і те, як вона ставиться до героїв цієї книги, і як до неї ставляться. І Оця загадка, яка там є. Якщо не знати загалом взагалі нічого про цю книгу, і що там є основною родзинкою і тим, що там виявиться насправді в кінці, це дуже цікаво. Мене дуже вразила ця книга, і я її, правда, от в осіннє читання дуже б рекомендувала. Четверта книга – це Емілі Бронте «Буремний перевал», сестра Шарлотти Бронте, яка написала цю книгу у 29 років, і це єдина книга, яку вона написала. Тут психологізм, тут настільки негативне ставлення до героїв, а потім позитивне, а потім знову негативне. Настільки ти просто поринаєш в те все, що коїться в цій книзі, і вона тримає саме оцими характерами, персонажами, оцим, як вони люблять, а потім бажають помсти. І ті герої, над якими спочатку знущаються, потім виростають і роблять погане тим своїм аб'юзерам. Тобто, насправді, все ось так по колу, все бумерангом. І ти спочатку кажеш, чому ж ті герої так погано чинять, а потім над ними так само, ніби вони отримують те, що вони колись самі робили. Тобто ви ж робили щось погане, ось тепер ви отримуєте. Але в той момент їх шкода, бо ну чому повинні люди страждати? Загалом це ну настільки книга психологічно тримає. Я дуже-дуже давно читала цю книгу, дуже деталей не пам'ятаю, але пригадую, що вона надзвичайно вразила мене саме цією жорстокістю, цією психологічною такою атмосфера така, коли люди, от справді, це така якась помста, і як люди чинять. Словом, насправді, книга також така дуже атмосферна і дуже про героїв, про те, що з ними відбувається, що в їхніх головах. Коли взяли сироту до себе в будинок, і він росте дуже дружньо з дівчинкою, яка є в тому домі, а з хлопчиком не дуже дружньо, і потім виростають, і дівчина, до неї залицяється інший парубок, і, власне, цей хлопець залишає маєток, і потім він повертається, уже, здається, власником цього маєтку, і починає свою помсту. Зрештою, як це все перекручується і що там відбувається далі, почитаєте, дізнаєтесь. Ще одна книга – це Тадеуш Доленга-Мостович «Знахар». Це польський письменник, який прожив 41 рік і написав дуже багато романів, дуже багато з них екранізовано. Я дивилася екранізацію цього твору, і коли дізналася, що це за мотивами роману, то почитала книгу, а потім і другу частину нещодавно почитала. Це про лікаря, Чому рекомендую на листопад? Бо книга такою атмосферою мені видається, хоча там різні пори року в книзі будуть описані, але вона починається з холодної пори і з того, як від лікаря, дуже знаменитого, відомого хірурга, йде його дружина з дитиною. Він їх обожнював, це було його сонце, щастя, життя, радість. І він поринає в депресію, натрапляє на поганих людей, і його, зрештою, знаходять на узбіччі, без копійки коштів, в якомусь далекому селищі, і він втрачає пам'ять. І ось він живе в тому селищі і знахарює, і він просто робить це, розуміючи, що він це вміє робити, але він не знає свого минулого, він не знає, що він відомий хірург, він не знає, що він це все вміє робити, як і люди довкола. Але він внутрішньо відчуває ці свої знання, і вони його ведуть за собою, і він допомагає, він лікує людей. Книга надзвичайно цікава. Я ще люблю просто тематику про лікарів, і тому і друга частина не поступається першій в тому, що там відбувається, і в тому, як автор це прописав. Мені надзвичайно подобається друга частина цієї книги, але я не скажу вам її назву, бо це буде спойлером, оскільки, якщо читати першу частину, дуже цікаво просто, як це все завершиться, чим, і потім прочитати другу частину. Я думала, що автор поведе в другій частині зовсім в іншу ріку, але ні, він вибрав інший шлях, тобто там зовсім не так було, як я собі передбачала, куди він може рухатися сюжетом в другій частині, і це теж було класно. Насправді книга дуже цікава про долю, про любов, про сім'ю, про порядність, про вдячність. Правда, я дуже люблю це кіно, екранізацію. Той випадок, коли екранізація повністю відтворює весь сюжет книги, хоча деякі моменти там були упущені. Але насправді просто майже в десятку, майже супер відтворено, просто все ідеально, як було в книзі. Тому я вас агітую, звичайно, прочитати книгу. Ось, але якщо вам більше хочеться зараз подивитись кіно, то подивіться це кіно. Шоста — це буде серія, і вона в мене ось тут лежить. Це Сюзанна Колінз і її «Голодні ігри», «У вогні та переспівниця». Я хочу вам порадити цю трилогію, тому що мені здається, ідеально восени читати щось таке. Антиутопія, де на руїнах континенту утворився Капітолій, і тепер в них свої правила. Всі від 12 до 18 років Дівчина і хлопець з кожного округу мають брати участь у голодних іграх. Жорстокі ігри, де б'ються на смерть. Насправді, я пам'ятаю, як читала ці книги після того, як побачила перші дві частини в кіно. Ми прийшли з кінотеатру, і я одразу взяла у брата ці книги, прочитала всі від першої до останньої частини, тому що той випадок, коли книги просто захоплюють настільки, що ти не можеш відірватися від них. Дуже цікава трилогія, мені вона дуже сподобалась. Можливо, тому що я направду рідко читаю такі книги, але все одно це щось неймовірне. Це щось, що тримало мене просто від початку до кінця. Я прочитала ці книги з блискавичною швидкістю. І тому я дуже рекомендую вам їх. Тут буде і любовна лінія, хоча потім, як я читала, нібито, що авторка її сюди додала тільки тому, що <laughs> це привабить більше людей прочитати ці книги, потім подивитись в кіно, насправді. Але, правда, мені дуже сподобалось задум, ця ідея, і вона ж про боротьбу, вона про те, що не жити в рабстві і підневоленні, а боротися, боротися за себе, боротися за те, щоб не бути рабом, боротися за те, щоб бути вільною, вільним, вільними. Дуже класна книга. І сім'я, і дружба, і любов, і оця боротьба. І, правда, дуже рекомендую. Якщо не читали, ось мені здається, восени, саме зараз, класно їх почитати. Наступна книга – це Ніл Гейман «Книга кладовища». Я читала в Ніла Геймана тільки цю і «Зоряний пил». До речі, «Зоряний пил» також історія, яку можна читати восени, але сьогодні я вам розкажу про книгу кладовища. Це історія Мауглі, але відтворена зовсім по-іншому. Тут маленького дворічного хлопчика рятують мешканці цвинтаря. Його сім'ю вбивають жорстоко, і він єдиний, хто рятується, виповзши з хати і знайшовши прихисток на кладовищі. І ним опікуються привиди, ним опікуються ті всі, хто живуть на кладовищі. І вона ніби, знаєте, мені здавалася моторошною якимось моментами, але вона також про добро, про сім'ю, про те, що а чи є монстрами ті, кого ми вважаємо монстрами, чи кого ми боїмося на цвинтарі і їх зображають як монстрів чи привидів, а чи вони страшні, чи люди бувають страшними, бувають монстрами, бувають жахливими, коять страшні речі.
І його виховують на кладовищі. І вона така також про дорослішання, вона закінчується так щемко, насправді, так, як і повинна була би в цій книзі, так, але, правда, якось так, ніби <laughs> з одного боку ти розумієш, що десь воно так і має бути, а з іншого боку так якось до сліз. По-хорошому до сліз. І це книга, яку я вам хочу порекомендувати, оскільки сьогодні 31 число і Геловін, і якщо ви хочете щось таке почитати найближчими днями, то ця книга, ось вона про привидів, про монстрів, про мешканців цвинтаря, але переосмислена така дуже цікава. Ще одна книга в добірку до геловінської тематики, яку я читала цього року, це «Кентервільський привид» Оскар Вайлд. І насправді я вам хочу розказати про всю цю добірку творів Оскара Вайлда, тому що там не тільки ця є історія, але ця конкретна історія – це про привида, який живе в маєтку, і ситуація розгортається так, що лякаються не його, а лякається він. Американський посол переїздить у Британію і купує маєток, де його попереджають, що там живе привид. Але їх це не лякає, і вони переїздять туди, і справді привид там є, і він робить все, як він любить робити, свої справи улюблені, щоб лякати людей і щоб наганяти на них страх, і їм було моторошно вночі спати, а їх це не лякає. І вони насправді навпаки. Він брязкає своїми ланцюгами, а вони їх змащують олією. І він в якийсь момент просто бідний так страждає той привид. І його так стає шкода. І не тільки мені, як читачеві, його стало шкода, а благо, що ще і дівчинці з цієї книги його стало шкода. І чим це все завершується, почитайте. Дуже цікава історія. Я боюсь загалом братися за книги про привидів, монстрів, вампірів і все решта, але цю взяла, і вона мені сподобалась. І в цій книзі Оскара Вайлда, крім цієї історії, ще дуже багато інших історій, які розірвуть ваше серце на шматки, які просто спалять його. І спочатку розпалять величезне багаття любові, а потім просто зруйнують вщент усі ваші думки про добро, чесність і справедливість. Але там життєві історії. Вони просто такі, вони такі класні. Я почитала і просто зрозуміла, що, Боже, як це класно написано. І Одна малесенька історія, де в тебе просто серце розривається на мільярди шматочків в кінці. Але любов, відданість, самопожертва, добро. Правда, я дуже рекомендую цю книгу. І наостанок, якщо ви помітили, то в мене тут щось красивеньке лежить. І це книга, яку я читала дуже-дуже-дуже давно, але в контексті Геловіну і взагалі вампірської тематики одразу її згадала, бо насправді ось ці прекрасні книжки я прочитала колись з таким захватом, хоча мене дуже дратувала головна героїня, яка просто там не може зрозуміти, що вона хоче, не може зрозуміти, <laughs> кого вона врешті кохає, кого не кохає, одним словом. Але, ну, знаєте, їй там 16 чи скільки їй років в цій книзі. Одним словом, все можливо, в такому віці все можливо. Я побачила колись екранізацію, мені здається, щойно вона вийшла, ми її дивилися. І це ліс, це осінь, це дощ. Взагалі перша частина починається з того, що йде дощ, і дівчина переїжджає з татом жити у Форкс, де завжди йдуть дощі. І розумієте, цей дощ накрапає. І потім події відбуваються в лісі, вони живуть там, і інші мешканці, про яких тут потім буде <laughs> відомо, живуть у лісі. І реально тут атмосфера оцього лісу, це тут взагалі ліс, мені здається, як окремий персонаж. Що ідеальніше може бути для листопада? Але тут вампіри. Тут вампіри, вовкулаки, любов. Ось, але правда, це реально, я тоді пам'ятаю, побачила кіно і так захотіла почитати книгу, і мені тоді брат подарував ось ці книжки на Новий рік. І ось це прекрасне, прекрасне, розкішне просто видання, британське, ось таке. І я почала читати англійською мовою ось першу частину. Почала, так на ній поки і залишилося, але насправді мені дуже подобається саме те, що в мене оформлення ось таке, тому що я не люблю кінообкладинок, і мені подобається, що в мене саме ось ці книги є. Ось тому, насправді, відволіктись, зосередити свою увагу на чомусь такому реально класно. В якийсь момент хочеться почитати щось, мені здається, якраз ось таке. Тому, якщо хочете, то ось так. Моя рекомендація. І ось такі книги ще є. Це британське видавництво. Ось, і так воно красиво все зроблено. Ось, тому така в мене є. Такі в мене є книги.
Це всі книги, про які я вам хотіла сьогодні розказати. Така моя добірочка. Діліться, що ви рекомендуєте читати в листопаді з атмосферою дощів, туману, опадання листя. Що такого цікавого можна почитати в цей час? І чи читали ви щось із цих книг? Поділіться. Я дякую кожному, хто дивиться моє відео. Я дякую вам за підписку, я дякую вам за підтримку мого каналу. Я дякую, що ви пишете, коментуєте, лайкаєте і підписуєтесь. Величезне, величезне вам спасибі. Дякую за ваш час. Дякую, що дивитесь. Дякую. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!